Робота кипить. Сотні людей, мільярди гривень закопуються. Бачите? Не копають окопи солдатам, а копають, я не знаю, ресторани, пляжі. Центр Києва. Дивіться, страх і ужас. І це війна. Ви повірите, що війна? А эта, блядь, Кличкова краде мільярди гривень. Це украдені сотні тисячі життів українців. Розумієте? От. Вкрадені у киян, у України гроші вливаються в кишені злодіїв, а не наповнюють бюджет України. От. І ці гроші теж не наповнюють бюджет України для захисту. На них не купуються патрони, гранати, снаряди, не купуються дрони. Кожен некуплений дрон — це чиясь загублене життя, бо на росіяни вбивають, вибачте, українців, вбивають масовості дронами, в них це все є. А ми ці гроші крадемо, крадемо. Ну ми гроші крадемо, а ця блядська влада, от конкретно в Києві, це Кличко, він краде гроші для того, щоб знищити українську державу і українську армію. Це абсолютно стопроцентний саботажник. Це Юда, Юда.